Рада бачити вас на моєму каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні багато цікавих новинок та акцій. Усім дуже дякую за огляд. Бажаю вам гарних, спокійних свят та всього доброго. Фоторамка з сердечками сто сорок дев'ять. Така весняна сто шістдесят дев'ять. Свічки ароматизовані з хорошою знижкою. Мінус п'ятдесят відсотків до двадцять другого грудня, сто шістдесят дев'ять та сто тридцять дев'ять. Корзини плетені з ручками. Вартістю двісті дев'ятнадцять, сорок один на двадцять шість та на двадцять сантиметрів. Вішаки сто вісімдесят дев'ять, шість штук упаковка. Кошики м'які для зберігання триста тридцять дев'ять у зеленому, ніжно-рожевому та молочному кольорі. Кошик плетений з ручками сто сорок дев'ять. Сірі розібрали, залишився ось такий зелений, м'ятно-зелений. Подушка п'ятдесят на шістдесят, ціна триста тридцять дев'ять. Така цікава чашка двісті дев'ятнадцять з ведмедиком посередині. Набір чашок двісті дев'ятнадцять, дві штуки, чашки скляні з подвійними стінками. сто вісімдесят дев'ять таке красиве дзеркало у сріблястій рамі. Металеві серветниці по сто сорок дев'ять, біла та чорна. Декоративне велике блюдо двісті вісімдесят дев'ять. Бежева глибока миска двісті шістдесят дев'ять. Дошка святкова для нарізання сімдесят дев'ять. двадцять дев'ять ополонник кухонний пластиковий. У сірому кольорі, у чорному повна вартість. п'ятдесят дев'ять лопатка також п'ятдесят дев'ять. Дошка для нарізання двісті тридцять дев'ять, серветниця двісті шістдесят дев'ять, сито з дерев'яною ручкою сто дев'ятнадцять. Білі ведмеді, копілка сто сорок дев'ять. Чашка кошеня сто шістдесят дев'ять. Капібара сто вісімдесят дев'ять. Динозаврик дев'яносто дев'ять. Кошенятка подвійні стінки сто вісімдесят дев'ять, ведмедики двісті дев'ятнадцять.
Декор для дому лаванда триста вісімдесят дев'ять. Лаванда у поливальниці триста тридцять дев'ять. Свічки у жолуді мають дуже приємний насичений аромат сто дев'ятнадцять, ціна зі знижкою. Кактуси декоративні для дому, два варіанти, ціна сто шістдесят дев'ять. Натуральні миски більша та менша, менша сто шістдесят дев'ять. Червоний текстильний кошик з ручками двісті шістдесят дев'ять. Така маленька корзина, ціна також акційна сімдесят дев'ять. Набір вішаків сто шістдесят дев'ять в наборі три штуки двох кольорів. Такий вішак двісті тридцять дев'ять. сімсот дев'яносто дев'ять стелаж дерев'яний, висота сімдесят один сантиметр. Столик п'ятсот дев'яносто дев'ять, тридцять чотири на сорок п'ять. Металева полиця триста тридцять дев'ять. Такі варіанти столиків, стільниця у двох відтінках, ніжки дерев'яні, вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Металевий також п'ятсот дев'яносто дев'ять. Полиця на два відділення чотириста п'ятдесят дев'ять. Ключниця на шість гачків сто шістдесят дев'ять. Металева полиця на два відділення триста вісімдесят дев'ять. Поличка бамбукова для ванної шістсот п'ятдесят дев'ять. Подушка м'яка для стільця двісті дев'ятнадцять. Ваза фігурна двісті дев'ятнадцять. Такий варіант кругла срібляста триста сорок. Гілочка орхідеї сімдесят дев'ять. Свічка парфумована чотириста грамова триста сорок. Набір коробок для зберігання триста сорок дві штуки. Коробка для зберігання чорна тканина двісті дев'ятнадцять. Диско-подушка, блискуча куля триста вісімдесят дев'ять. Маленький комод на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять. Вази по сто сорок дев'ять. Подушки квадратні триста сорок. Рушники дитячі з малюнком двісті шістдесят дев'ять.
Набір плед та рушничок. сімдесят на дев'яносто плед триста вісімдесят дев'ять та подушка тридцять п'ять на тридцять п'ять. Подушка Пікачу сто шістдесят дев'ять. Наволочки на подушку сто дев'ятнадцять, сорок п'ять на сорок п'ять. Така біленька зі сніжинками сто двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять. Така ще є красива, також зі знижкою дев'яносто дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Леопардова дев'яносто дев'ять, сіра м'яка також дев'яносто дев'ять. Біла кругла об'ємна подушка зі знижкою. Ціна сто п'ятдесят дев'ять, сіра сто двадцять дев'ять, мішка Теді м'яка біла триста сорок. Ще така є у формі квіточки сіра двісті шістдесят дев'ять. Наволочка на подушку сорок на сорок сімдесят дев'ять. Красиві такі свічки приїхали. Це вже, напевно, до Дня Святого Валентина по сто сорок дев'ять. Такі у склі у трьох відтінках сто сорок дев'ять також. У баночці тридцять дев'ять та сімдесят дев'ять. Підсвічник золотистий сімдесят дев'ять, фігурна чорна ваза сто шістдесят дев'ять. Такий варіант також акційна ціна сто сорок дев'ять. Чорний горщик для вазону сто сорок дев'ять. Ваза рожева скляна сто сорок дев'ять також. Такі варіанти у двох кольорах. Цей зі знижкою сто двадцять дев'ять, рожевий двісті дев'ятнадцять. Ваза виглядає як під дерево, ціна двісті шістдесят дев'ять. Новинки чашки з квіточками сто сорок дев'ять і така з надписами також сто сорок дев'ять. Серветниці металеві Дім сто п'ятдесят у двох кольорах. Подушка Пуш триста вісімдесят дев'ять. Грілка для ніг, м'яка така подушка чотириста п'ятдесят дев'ять. Декорація святкова сто вісімдесят дев'ять. Термос для хлопчика, ціна зі знижкою сто вісімдесят дев'ять. Пляшки для напоїв дев'яносто дев'ять. І такий варіант також дев'яносто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за перегляд.